Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 13 жовтня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Традиційно розпочнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Як бачите, понеділок, сьогодні у нас новин на три зірочки немає щодо долару США, так, у нас вихідний. Щодо вівторка, 14 жовтня, це публікація, вірніш виступ голови ФРС Пауелла, так, одна новина, тож будьте обережні. Середа, 15 жовтня, три новини в один час. Це публікація базового індексу споживчих цін за місяць вересень. Четвер, 16 жовтня, у нас дуже багато новин в один час, як бачите, так, і остання заключна новина у нас буде публікація запасів сирої нафти. Тож, щодо перших цих новин, це публікація базових роздрібних продажів за місяць вересень, публікація початкових заяв про допомогу з безробіття, публікація індексу виробництва Філадельфійської ФРС та публікація індексу цін виробників за місяць вересень. Остання новина – це публікація роздрібних продажів за місяць вересень. Тож будьте обережні, так, дуже багато новин. Окрім того, що буде волатильно, скоріш за все, ціни будуть стояти ще й в консолідаціях, так, будуть стояти в діапазоні накопичення. Ну і щодо п'ятниці 17 жовтня, три новини в один час на три зірочки. Це публікація середнього погодинного заробітку за місяць вересень. Друга новина – це публікація заробітної плати поза сільським господарством за вересень. І заключна новина – це публікація рівня безробіття. Тож, такий у нас цей тиждень, так, будьте обережні, дивіться, не попадіть під якісь новини. Давайте перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання. Що ми тут з вами показували? Так, показували з вами першу консолідацію трішечки більше, так, і таку внутрішню консолідацію. Зараз бачимо з вами вихід, ретест і спробу на похід вище, так, якраз таки на продовження лонгового руху. Поки що входу в цю консолідацію у нас не було. Давайте спустимось на 4 години, тож можемо чекати ціну трішечки вище. На 4 годинах у нас з'явився шортовий сценарій. Бачимо з вами новий пробійний рух в шорт. Так, можливо, якраз таки після корекції до діапазону ведмежого блоку заказу зараз з вами зайдемо в консолідацію. І тоді знову таки відкривається у нас шлях до нижнього кордону консолідації. Там будемо з вами дивитися, чи дадуть нам підтвердження для продовження якогось шортового руху. Тож тут нам хотілося побачити відпрацювання на лонгове, так, вхід в консолідацію знову таки і пізніше, як мінімум, до еквілібріуму тут у нас є такий блочок, від якого пішов цей пробійний рух, але, здається, він покаже нам слабкість. Якщо ми вже зайдемо в цю консолідацію тижневу, так, то нам покажуть слабкість лонгового руху і вже будемо чекати ціну ось в цьому діапазоні. Так, тут все поки що зрозуміло. В нас, якщо шорт, так, то хотілося б побачити слабкість лонгового руху і вхід в цю консолідацію. Якщо ж продовження лонгового руху, то хотілося б побачити більш впевненіше, тому що поки що наш шортовий сценарій на 4 годинах навіть не закінчився.
Так, тож поки ми стоїмо в цій консолідації, не знаю, немає сенсу поки щось вибирати, тому що, ну, показувати вам, тому що є велика ймовірність того, що ми знову таки повернемось в цей діапазон набору. Давайте перейдемо до наступного. Це у нас S&P 500. Що ми тут з вами виділяли? Виділяли діапазон бичого блоку заказу, який стояв нетестований. Зараз ми до нього підійшли. Так, цей блок, ну, як бачите, після того, що було так, показало нам після того обвалу, так, показало нам відпрацювання лонгове від даного блочка, але, здається, можемо ще з вами спуститись трішечки нижче. Тож в діапазоні цих референсних точок нам потрібно буде з вами спостерігати. Так, є ймовірність того, що ще сюди повернемось. Це S&P 500 був, так, NASDAQ майже така сама картина, все, що з вами прогнозували. Так, тут навіть до цього блочка ми не добили. Хотілося б подивитися в його діапазоні, є ймовірність того, що все ж таки дійдемо. Зверніть увагу ще раз, повернулись ми до діапазону, так, до діапазону рівня, ми його знову таки не протестували. Також, можливо, від нього буде якесь спрацювання лонгове, але в цьому діапазоні хотілося б тепер побачити ціну трішечки нижче. Так, після такого довгого набору в лонг, все ж таки хотілося б підзняття ліквідності трішечки більше побачити. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, тут наш прогноз був з вами на відпрацювання шортове до нижнього кордону консолідації з тижневого таймфрейму. Ціна сюди прийшла, поки що ми не зафіксувались нижче даного рівня для продовження шортового руху, так, щоб щось побачити. Давайте перейдемо ще на 4 години, подивимося, що в нас тут. Ну, на 4-годинному таймфреймі так само. Так, ми стоїмо з вами в діапазоні набору, є в нас тут блочок, але не факт, що ми його можемо поглинути, так, і показати вихід якраз таки з цієї консолідації, те, що нам хотілося б побачити. Якщо нам зараз покажуть з вами на протязі перших там 2 днів цього тижня слабкість шортового руху, і ми все ж таки оновимо ось ці перші хаї, так, нам покажуть якусь структуру, то тоді більша ймовірність того, що підемо з вами до верхнього кордону цієї консолідації. Тут вже як не крути. Хотілося б побачити, як закриється цей день, якщо шортовим без поглинання, то на наступному дні на 4-годинному таймфреймі або на годинному хотілося б побачити вже якийсь більш лонговий напрямок, також слабкість шортового руху, для того, щоб можна було спрогнозувати, що наступна свічка все ж таки поглине дану шортову, і в нас відкривається новий діапазон, знову-таки до верхнього кордону консолідації. Але це все потрібно побачити, тому що якщо ми все-таки там двома свічками закриваємось нижче даного рівня, так, то є ймовірність того, що відтестуємо нижні кордони, покажемо слабкість шортову, слабкість, вірніше, лонгового руху, так підемо нижче. Тож якраз таки нормальний діапазон, де ми знаходимося, тут потрібно спостерігати, і на протязі перших двох, ну максимум 3 днів, здається, нам тут якраз таки все і покажуть, так, як глобально буде виглядати це все.
Євро-долар. Так, тут показав вам. Давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт на денному таймфреймі, що ми бачимо? Бачимо знову таки вихід під зняття ліквідності і поки що продовження шортового руху. Добре, тепер давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. Тут є в нас референсна точка, в якій хотілося б побачити якусь слабкість. Так? Поки що даний рівень ми також з вами не тестували на денному таймфреймі, здається, ми не дійшли до нього. Так, ми тут якраз таки тільки зараз в процесі йдемо. Цей діапазон ми з вами також показували, який хотілося б побачити. Ось. Ну, якщо буде повернення знову-таки в цю консолідацію, то знову-таки ретест і продовження лонгового руху. Все, що нам хотілося б побачити для продовження лонга. Хоча, як один із варіантів, це те, що ми знову-таки можемо підійти до еквілібріуму, показати тут новий напрямок, просто в еквілібріумі постояти і від даного блочка піти вище. Так, це як якийсь другий сценарій, який може бути, який я також розглядаю. Тож, на зараз хотілося б побачити закінчення або шортового руху, або вже його продовження, тому що на 4 годинах, зверніть увагу, в нас є нова ініціатива, і ми прийшли в референсну точку. Тут у нас буде діапазон набору. Тому якраз таки в цьому діапазоні будьте обережні, якщо дивитись інтрадей. Тому що старший таймфрейм поки що в нас виглядає шортово, а молодший вже показав зміну напрямку, але і тільки дійшов до референсної точки. Тож, поки що все, що хотілося б побачити, це відпрацювання шортове або його слабкість для того, щоб вже прогнозувати на якийсь лонг. Щодо британського фунту є, давайте перейдемо до пари долар-єна. Долар японська єна, що у нас тут був діапазон ведмежого блоку заказу, і ми бачимо, його пробили. Здається, на тижні також зафіксувались вище нього. Ну ні. Тижневий таймфрейм у нас якраз таки в діапазоні цього блоку і закрився. Ось так у нас показує єна. Ось у нас був діапазон ведмежого блоку заказу, зараз є підзняття ліквідності і ретест якогось рівня ми з вами позначали. До цього рівня якраз таки зараз бачимо його ретест. Ну, знову таки, звідси хотілося б побачити якусь реакцію. Є пробійний рух на тижні, але, як бачимо, зафіксувались ми все ж таки шпільом. Тобто, якщо прогнозувати шортовий рух, то хотілося б побачити слабкість лонгового, по-перше, на денному таймфреймі закриття даної свічки і на 4-годинному таймфреймі, що бачимо зміну напрямку, але це ще нічого не означає, тому що на більш молодшому у нас була ось тут така консолідація, я її виділяв, здається, від годинного таймфрейму, там, або від 30-хвилинного навіть. Так, ретесту даної референсної точки у нас не було. Щось у нас тут проведено попередньо пробитий хай. Добре. Тож на слабкості, і якщо день закривається нижче даного рівня, так, то хотілося б побачити вже якесь поглинання, нову структуру, так, злом по чотирьом точкам і похід нижче, похід ціни вже нижче, хоча б до ось цієї референсної точки. Це якщо ми з вами розглядаємо шорт, але поки що зверніть увагу, що денний таймфрейм у нас не закрився, і все ж таки ще йде відпрацювання лонгове, і не факт, що ми зможемо з вами зараз змінити напрямок взагалі на шортовий. Тобто поки що інтрадей, якщо дивимось, то тільки слабкість шортового руху, якесь поглинання і продовження лонгового. Так, це тільки лонг, так, шорт поки що розглядати ще не потрібно. Тут зрозуміло, давайте перейдемо до біткоїну, так, до криптовалюти. Що ж, за останні дні бачимо, дуже багато відбулось тут. Так, окрім там біткоїна і ефіріума, дуже багато всяких альткоїнів просіло, але це ж таке. Так, ті, хто якраз таки і торгував з плечима якимись, так, на ф'ючах, дуже шкода, тому що навіть така маніпуляція не дуже приємна. Вирішили всіх взагалі збрити звідси. Нічого не поробиш, не потрібно так, всі гроші тримати в якомусь одному місці. Тож, якщо у вас є якісь кошти, ви їх розподіляйте так, щоб не можна було втратити геть все. Давайте перейдемо до аналізу нашого. Так, тут у нас консолідація, і зверніть увагу, знову таки повернулись в діапазон набору. Є верхній кордон, є нижній кордон і є діапазон еквілібріуму, який з вами і позначали. Поки що чекаємо ціну десь в діапазоні еквілібріуму, звідси вже будемо дивитись хоча б якесь відпрацювання шортове. Також у нас тут був блочок, який ми бачимо з вами пробили спочатку в шорт, але потім ми поглинули його вже і в лонг. Тобто це якби і не брейкер-блок наш. Взагалі, тому що вже поглинання в нас було в дві сторони. Тож тут знову таки, так, немає чого вам тут розказувати, є діапазон набору, останній пробійний рух лонговий і все, що у нас може закінчитись, де в нас може закінчитись шорт, це тільки в діапазоні нижнього кордону консолідації, якраз таки в цьому діапазоні набору. Хотілося б побачити відпрацювання шортове і звідси вже якусь слабкість шортового руху, потім зможемо розглядати з вами прогноз до верхнього кордону консолідації. Так, поки що в нас на денному таймфреймі стоїть шорт, останній пробійний рух шортовий з підняттям додаткової ліквідності, ну і шортовий сценарій ще не відпрацював. 4-годинний таймфрейм також змінив направлення на лонгове, але це ще нічого не означає, тому що день у нас не закрився. Так, біткоін повернувся до діапазону набору, тож поки що тут знову-таки зупинимось, нічого не буде. Давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум ми з вами позначали так само діапазон консолідації, і в цьому діапазоні якийсь блочок до цього у нас тут був, він вже відпрацював, чомусь я його не видалив. Так, Звісно, більш вдало було б позначити ось цей блочок, від якого вже пішов останній пробійний рух, який ми не відтестували. Чомусь в мене ще цей був позначений. Як бачите, зараз перейшли ми в діапазон бичого блоку заказу і знову таки повернулись в цю консолідацію. Зафіксувались вже тілом і хотілося б побачити відпрацювання шортове. Так, що нам тут покажуть відпрацювання шортове, яке не поглине даний рівень, все ж таки зупиниться. Ми з вами почнемо там на молодших таймфреймах вже бачити якісь лонгові ініціативи, і тоді в нас відкривається знову таки шлях до верхнього кордону консолідації. Ну, я думаю, після таких ліквідацій, які були в кінці того тижня, так, то якраз таки, можливо, маркетмейкер всю цю ліквідність, яку захватив, він і розторгує десь на верхніх кордонах консолідації тут. Як не крути, все ж таки шорт ще стоїть, і шортистів дуже-дуже багато, так, на діапазоні там відміток в 5 тисяч і 6 тисяч і вище. Так, тут поки знову таки повернення в діапазон набору щодо Solana. Що ми з вами бачимо на тижні? Давайте, як у нас тиждень закрився. На тижні бачимо, відбулося відпрацювання лонгове і знову таки повернення в цю консолідацію вже якраз таки на тижні. Тепер хотілося б побачити відпрацювання лонгове від даного блоку до верхнього кордону консолідації на денному таймфреймі. Ось тут. І з цього діапазону вже дивитись продовження шортового руху хоча б до еквілібріуму цієї консолідації. Тут поки що більш-менш зрозуміло, повернення в консолідацію. Давайте. Є в нас тут ось так, ось так. Хотілося б побачити ретест, так і продовження шортового руху. Ось. Все, що поки що хотілося б побачити до еквілібріуму, ми якраз таки не добили. Давайте на ньому ми поставимо. А тут буде в нас якраз таки питання, чи підемо ми далі до нижнього кордону консолідації, чи, можливо, нам еквілібріуму цього вистачить і знову таки підемо до верхнього кордону. Так, Solana. Solana є, тут щось дуже стрімко, навіть тиждень дуже красиво показав. Наступний ATOM. Спускався він якраз таки на цих всіх новинах аж до нуля. Так, по нуль був. Такі маніпуляції були дуже неприємно це все бачити, так, якби forex цього не дозволяє, а крипторинок, на жаль, цим користується, такими великими маніпуляціями. Тож, є в нас консолідація, яку виділяли до цього, зараз бачимо, підійшли до ретесту нижнього кордону, хотілося б побачити відпрацювання шортове, так, звідси слабкість шортового руху, або ж знову-таки повернення в цю консолідацію, і тоді якраз таки на підняття ось цих хаїв будемо з вами цілитись. Будемо дивитись якраз таки на верхньому кордоні ось цієї консолідації. Так, будемо чекати ціну в цьому діапазоні, але знову-таки ще раз хочу вам сказати, нам потрібно побачити відпрацювання шортове, слабкість шортового руху. 4 години таймфрейм, пустоти та розриви ліквідності в нас тут є, бачимо якраз таки їх заповнення, проторговуємо. Але ще стрімко можемо показати відпрацювання шортове від нижнього кордону консолідації, тому що вже на денному таймфреймі тут з вами зафіксувались, тож зверніть на це увагу. Поки що лонг ще там якийсь не почався, лонг на підняття ліквідності за ось цими хаями, його ще не видно.
Так, ATOM є, давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін також тут у нас спускався дуже-дуже низько, це у нас історичні лої, здається, так. Так, навіть нижче ми тут і не були цих лоїв. Так, і з останнього, що ми з вами бачили, і що хотілося б побачити, це... Так. Тут у нас був діапазон набору, так, від якого ми хотіли побачити продовження лонгового руху після ретесту, але, як бачите, дана свічка, це коли в нас було, це у вівторок, вона все ж таки вийшла з цієї консолідації, зафіксувалась вище, дала нам підтвердження і похід в шорт. Тож, зверніть увагу, я вам показую не тільки якийсь прогноз, так, а й ще додаткові референсні точки, на які потрібно звертати увагу, і якраз таки ті, хто дивиться, могли б і подивитись, як тут все відбувалось всередині тижня і зрозуміти, що буде далі. На зараз в нас іде корекційний рух, і знову-таки хотілося б побачити, давайте ми вже останній пробитий лой з вами зараз виділимо, все ж таки сюди ми дійшли. Тепер хотілося б побачити відпрацювання шортове або все ж таки вхід, і тоді відпрацювання шортове у нас буде вже десь аж від цього діапазону. Так. Якщо не так ми відпрацюємо шортове відпрацювання, якусь слабкість, так, і повернення по структурі вже на підняття ліквідності ось цих хаїв і повернення в цю консолідацію, то вже вище. Подивимося, як маркетмейкер нам покаже, але поки що можемо спостерігати з вами за ось цим рівнем. Давайте я його виділю червоним кольором і трішечки товще. Ось є у нас додатковий рівень, від якого може піти продовження шортового руху, і хотілося б побачити все ж таки слабкість і продовження лонгового. Так, тонкоін є, давайте перейдемо до золота. Ну, тут цікавого, на жаль, нічого немає. На референсних точках, як бачимо, ми не зупиняємось, навіть не доходимо до них, до попередньо пробитих хаїв на денному таймфреймі, на 4-годинному таймфреймі майже так само, просто якийсь є сформований діапазон блоку, так, від якого ми зараз з вами і розвернулись. Що ж, золото поки що стрімко йде в лонг, референсні точки в нас не тестує. Поки що окей. Цей діапазон блочку в нас відпрацював. Відтепер з'явився діапазон блоку ось цього. Від нього вже пішов пробійний рух, бачимо, зафіксувались тілом вище, тож можемо чекати ціну на хоча б якусь корекцію. Подивимось, можливо, нам її і не дадуть, і навіть до пробитого хаю також ми не доб'ємо нікуди. Так, також покажемо. Тут нічого цікавого нема. Підтвердження для входу на золоті, на жаль, поки що ніякого немає. Давайте перейдемо до нафти. Нафта у нас що тут було? По прогнозу продовження хотілося побачити відпрацювання шортове. Бачимо з вами, відпрацювання шортове відбулось.
Так, і тут у нас якийсь розрив ліквідності навіть є. Так, тож можемо якраз таки на цей тиждень бачити з вами якусь консолідацію в даному діапазоні. Так, проторгуємо пустоти та розриви ліквідності, які були на похід шортовий, ось цей, і якраз таки закриємо, можливо, цей геп. Все, поки що в нас тут нічого з вами не змінилось. Є в нас нова ініціатива, тепер будемо чекати корекцію і продовження шортового руху. Все, що можемо зробити, це тільки переставити ось так. Все, далі будемо дивитись на якісь додаткові слабкості. Є в нас тут ось цей рівень, тепер можемо перенести його ось сюди і дивитись відпрацювання від нього. Все, це все, що можемо підкоригувати за цей тиждень. Ну, здається, навіть на оновлення лою не знаю, можливо, тут з вами станемо в консолідацію. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!